Стяг країни – це як вишукана краватка охайного панича, що формує перше враження та представляє господаря ще до знайомства. У поєднанні з гімном та гербом прапор викликає певні асоціації у іноземців, тому є важливою складовою піару будь-якої держави. Синьо-жовтий двоколор, крім того, нагадує про нелегке минуле української незалежності, отже, служить її оберегом. Історія українського стягу нараховує не одне століття. За деякими даними, жовто-сині барви символізували Київську державу ще до прийняття християнства. Проте тільки в часи Української Народної Республіки прапор затвердили як офіційний, а сучасного перевернутого вигляду він набув за ініціативи Павла Скоропадського, який у такий спосіб вніс свої корективи до державної символіки. Представляючи стяг на селянському з'їзді, він пояснював: синє – то небо, а жовте – лани пшениці. Це трактування збереглося донині.
Питання символіки – це питання доволі складне. Воно ніколи, ну, не було таким найнасущнішим для народу, але в періоди піднесення, у періоди революції, повстань, воно набирало загостреного характеру.
Напередодні незалежності дев'яносто першого року закономірно постало питання про національні символи, зокрема прапор. Незважаючи на те, що українці мали свій стяг історично, говорити, навіть згадувати про нього було небезпечно. Окрім того, після багаторічних зусиль партійних ідеологів блакитно-жовте поєднання кольорів викликало агресію у більшості жителів Радянської Республіки, схоже, як червоне полотно у руках тореадорів. Барви мирного неба та просторих ланів асоціювались з національними терористами, такими як петлюрівці чи упівці. Перед патріотами постало непросте завдання – змінити уявлення про стяг.
Ми обдумали таку мотивацію, що от існує на той час Українська Радянська Соціалістична Республіка. Да? У неї є своя символіка, є свій герб, свій прапор, свій гімн. Ми кажемо, що ми цю символіку не зачіпаємо. Але потрібно відновити нашу українську національну символіку.
Навколо цієї тези українці і вибудували підмурівок образу синьо-жовтого стягу як знамена руху за відродження рідної мови, культури і розбудову власної держави. Для представлення національного прапору підібрали визначну в українській історії дату – вшанування пам'яті загиблих козаків під Берестечком. Акцію запланували на вісімнадцяте червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Зручнішої дати годі було й шукати. Організатори прекрасно розуміли, що ризикують власною свободою, однак на козацьких могилах все спонукало до дій.
Ми там вперше організували отой мітинг, День пам'яті полеглих козаків. Я його вів, той мітинг, а прапор той теж руховці принесли, ніс його червоній той прапор. А я його покликав, бо не знали, що з ним робити. Я його покликав і, і мені передали його, я теж не знав, що робити, але щось мені в голову стукнуло, давайте його повісимо на правому балконі Свято-Георгіївського храму. І так отой прапор перший, що з'явився в області, став, прикрасив балкон Свято-Георгіївського храму.
До тієї події готувалися заздалегідь. Спочатку закупили довгі сувої окремо блакитної і жовтої тканини, пізніше посшивали їх. Окремо змайстрували спеціальні дерев'яні палиці, які сховали у хаті одного з мешканців Пляшевої. У день акції все відбувалося згідно передбаченого плану.
При підході до козацьких могил, де вже зібралось чимало людей, Василь Червоній дав команду одягнути прапори і підняти ці прапори. І це настільки сколихнуло людей, от, що вони, е, ну, можна сказати, як на крилах понеслися туди. Е, стояло е, три кордони міліції, які очолював е, начальник обласного управління внутрішніх справ генерал Єрмін. Але е, ми прорвали ці кордони міліцейські і зайшли туди на територію музею-заповідника.
В подальшому синьо-жовтий прапор став невід'ємним атрибутом всіх акцій та мітингів народних патріотів. Проте активісти не зупинилися на досягнутому і вирішили встановити щогли з національними стягами, які б постійно нагадували жителям міст області про українську символіку. У лютому тисяча дев'ятсот дев'яностого року перший прапор замайорів у Здолбунові. На черзі стало Рівне.
Наближалася дата сто п'ятдесятиріччя виходу Шевченкового Кобзаря. Ми вирішили поєднати це день народження Шевченка, вихід Кобзаря, а разом з тим е- Підняти в Рівному жовто-синій прапор український, бо до тих пір, якщо він десь бачили його, то тільки неофіційно. Підняти офіційно, так, щоб він був.
Говорити про великого українця без закликів проти партії не забороняли. Цим користувалися організатори різних заходів пронаціонального спрямування. Акція розпочалася з мітингу у парку Шевченка. Тут були присутні і представники влади.
Вів цей мітинг Євген Шморгун. Був присутній міський голова Марков, він був з мегафоном. Після завершення цього мітингу була урочиста хода від парку по тротуару з портретом Шевченка до Майдану Короленка.
Шевченкова свіча, організована в парку, особливо не здивувала рівнян, адже проводилася далеко не вперше. Різнилася хіба що кількість людей, яка збільшувалася щороку. Втім, найголовніші події того березневого дня розгорнулися на Майдані Короленка.
Я оголосив, що йдемо відкривати пам'ятний знак до сто п'ятдесятиріччя Шевченкового Кобзаря. І ми колоною ось е, із парку вирушили сюди до, до е, Свято-Воскресенського собору. Прийшли ми колоною, були і від влади, був голова міської влади Марков тоді. Говорити, Ленін стояв на площі.
Однак, як стверджує пан Шморгун, коли питання торкнулося національних символів, керівники міста мов у воду канули.
От, і ми ще навіть не тільки, тоді ще про це навіть говорити не можна.
На цьому місці вперше у Рівному замайорів синьо-жовтий стяг. Нині більшість рівнян його присутності, можливо, і не помічає. Проте у березні тисяча дев'ятсот дев'яностого року цей двоколор ознаменував чергову перемогу українських патріотів. Перед собором тоді вершилося справжнє свято української думки. Байдуже, що не було мікрофону. Головне – близько двадцяти тисяч людей, які думали, говорили і відчували себе єдиним цілим.
Проводили ми той мітинг так довго, що місяць мені запам'яталося, вже стало вечоріти, звечоріло, синьо стало, і місяць виплив над собором. Отам, мені місяць той запам'ятався, така гарна дуже була березнева погода, бо це було дев'ятого березня. І місяць став над собором саме. А у нас ще йде мітинг. Десь там якісь камені були. З тих каменів зробили трибуну своєрідну, виступали, виступаючих було дуже багато.
Тоді ж пластуни прийняли до своїх лав перших активістів. На ранок наступного дня, як згадує Євген Шморгун, щоглу з прапором рівняни застали зламаною. Рухівці встановили цілодобове чергування, однак в подальшому українську святиню ніхто не потурбував.
Через деякий час визріла ідея встановити національний двоколор над Рівненським міськвиконкомом. І знову ті прагнення співпали в часі з вшануванням загиблих під Берестечком. сімнадцятого червня під вечір учасники тих заходів приїхали до Рівного і на Майдані Короленка стали свідками того, як голова міськради Василь Марчук та керманич виконавчого комітету Іван Федів склали присягу на вірність Україні. Після цього близько десяти тисяч людей вирушили до головної споруди міста.
У червні тисяча дев'ятсот дев'яностого року над Рівненським міськвиконкомом з'явився національний стяг. Ту подію очевидці пригадують з неабияким пафосом.
Тим більше, що до неї були причетні далеко не пересічні особистості національного відродження, які власноруч встановлювали прапор.
Народні депутати Володимир Пилипчук, Левко Лук'яненко, Василь Червоній і голова міськвиконкому Федів. І ця люлька, значить, стала їх піднімати, із... <clears throat> вони тримали в руках прапор, машина стала їх піднімати, значить, до даху міськвиконкому. І коли підняли, цей шофер чи оператор, значить, так став розвертати цю стрілу, і люлька гойднулася. Такий був дуже небезпечний момент, коли всі люди охнули, думали, що вони вже можуть, не дай Бог, вилетіти звідти. Але вони втрималися. На дах з другого боку виліз Ілля Башта, депутат міської ради, який перемістив червоний прапор, і був поставлений прапор блакитно-жовтий.
Два стяги простояли поруч до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року незалежності України. Відтоді й донині національний прапор є незмінним атрибутом цієї будівлі. Окрім Рівного, синьо-жовте знамено піднімали над адміністративними спорудами і в інших містах та населених пунктах області. Зокрема, від липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року теперішній державний двоколор став майоріти над Кузнецовським міськвиконкомом.
Ми відповід-, прийняли відповідне рішення на е, сесії. Після цього запросили, запросили, як я вже казав, і депутатів з Рівного Пилипчука, Червонія, а також Мартиросяна. І двадцять дев'ятого липня, ну, відповідно, запросили священника при вселюдному багатотисячному, знову ж таки, зборі всіх мешканців міста, торжественно освятивши, ми установили цей прапор на будівлі. Відповідно, був і мітинг, виступи.
Епопея довкола синьо-жовтого знамена закінчилася проголошенням Української держави. двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада прийняла спеціальну постанову про затвердження державним прапором України національного прапора, а у червні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого це рішення закріпили, прийнявши Конституцію України.
Нині про синьо-жовтий стяг згадують на державні свята або під час різних акцій влади. Він символізує країну на міжнародних зустрічах, спортивних змаганнях тощо. Але головне, цей двоколор є уособленням національної свідомості народу. Український прапор є частиною історії незалежності багатомільйонного люду.